Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами детальніше розглянемо, як зробити ось такі квіти і деякі елементи для такого віночка із кукурудзи. Такі квіти можна робити не тільки для віночка, але й для декору вашого дому. Ви не забувайте підписуватись, класти вподобайку, і ми з вами поїхали далі.
Почнемо з ось такої квіточки ніжної п'ятилисника. Для цього нам потрібно саме листя кукурудзи та вода в пульверизаторі. Якщо ж у вас таке сухе, його потрібно змочити для того, щоб воно було еластичне і не ламалося під час роботи. За допомогою води ми його змачуємо і даємо трішки постояти, щоб воно зм'якло. А тим часом ми підготуємо дріт. Дріт може бути як ось такий, або куплений в магазині. Він теж такий м'який та добре піддається гнучкості. Для того, щоб нам його задекорувати, відрізаємо довжину, яку вам потрібно для створення квітки. І будемо декорувати його за допомогою гафробумаги. У мене вона вже така пошарпана, але вона все одно ще підходить. Розрізати потрібно по довжині, не по ширині, а по довжині. Ось таку невеличку, тоненьку смужечку. Якщо ви відріжете забагато, тут нічого страшного нема, ви в кінці її відорвете. Беремо наш дротик, підкладаємо на самий кінець, підтримуємо рукою і будемо тепер тугенько закручувати. Тільки дивіться так, щоб у вас не порвалася сама ось ця біла гафробумага. Вона у вас має бути непереривиста. Закручуємо до кінця, докручуємо до кінця і трошечки ніби більше, щоб бумага закрутилася і сама трималася. От у нас вже гарна біленька проволока готова. Якщо ви не хочете так довго бавитися, ви можете в будь-якому флористичному магазині або навіть в кондитерському магазині купити ось таку уже готову проволоку або дріт і вже його нарізати на таку довжину, яку вам потрібно. 100 штук такого дроту коштує десь в районі 70-80 гривень. Так, коли ми вже зробили, у нас дріт готовий, дивимося, наше кукурудзення також вже м'ягеньке, з ним можна працювати. Для цього нам потрібно відрізати серединку, зробити серединку квітки. Відрізаємо ось це грубе, воно нам не підходить взагалі.
Ми відрізали і дивимося, якщо у вас десь не зм'якла кукурудзення, ви його ще побризкали водою для того, щоб воно було м'ягеньке та еластичне. Так, відрізаємо десь сантиметрів 4. Ось ми відрізаємо сантиметрів 4. Країна можна відірвати. Довжина в нас завелика, нам потрібно поділити пополам. Така довжина буде для двох квіточок. Так, ширина у нас 4 см, а довжина у нас виходить десь приблизно плюс-мінус 7 см. Складаємо лицевою стороною, лицева – це в нас глянцева сторона, складаємо глянцевою стороною пополам. І робимо за допомогою ножниць ось такі насічки. Їх потрібно багато і близько робити один коло одної. От я насічки вже зробила, тут нам вже потрібен дріт. Складаємо дріт в кінці тако пополам, щоб зробити гачечок. Закладаємо десь між цими зубчиками і тепер будемо накручувати на наш дріт ось таким чином серединку. Ви дивитеся, серединка може бути занадто пухкенька. Якщо ви бачите, що вам серединки хватає, ви можете спокійно надірвати кукурудзення. Ну, я думаю, що серединки ось так буде досить, я відірву лишнє. Тепер за допомогою нитки. Я бажано брати білу нитку, вона туди гармонійно виглядає у віночку. А якщо ж у вас є під колір кукурудзення, нитка буде ще навіть гарніше. Намотали пару разів і тепер знову за допомогою ось такої маніпуляції ми робимо такий вузлик. І такий вузлик доволі міцно тримає. Двох може бути доста. Або ж можете робити три. Один буде замало такий вузлик, а три якраз буде в самий раз. Тепер що ж ми будемо робити? Ми будемо робити ось 5 ось таких листочків. Як ж вони робляться? Знову ми беремо кукурудзу, дивимося, от у нас змочилася. Так само відрізаємо тверду частину, вона нам не потрібна. Якщо ви бачите, що у вас змочилося мало, ви за допомогою пульверизатора збризкуєте, щоб вона була м'ягенька і у вас в руках не ламалася. Шириною нам потрібно взяти смужечку, 5 смужечок нам потрібно відрізано, шириною десь 2 см, 2,5, а довжина десь приблизно 7, 7,5, навіть 8 см. Якщо буде забагато, ми можемо легко відрізати.
Так, заширока. Таких листочків вам потрібно зробити 5 штук. Шукаємо, де в нас ось шершава сторона і глянцева. Нам потрібно листочок перевернути на глянцеву сторону, щоб верх був. Шукаємо серединку, робимо ось такий закрут. Да, закрут. Ось такий закрут. І підтягуємо, щоб в нас утворився ось такий красивий листочок. Якщо у вас закрут не получився, нічого страшного, ви розправляєте. Закрут має бути тугеньким, для того, щоб ось тут в кінці, де в нас починається листочок, не було видно закрученої кукурудзинки. Ось таких 5 штучок нам треба зробити і будемо прокручувати. Так, спочатку робимо один і так по черзі. Один зробили, прикрутили, один зробили, прикрутили. Дивіться, якої вам довжини. Так, отак. Дивіться, якої вам довжини потрібно листочок, щоб був, яку ви хочете за велику квітку. Обнімаєте серединку і тепер обкрутили два рази, зробили два ось такі петельки. І робимо так з 5 нашими листочками. Ось така ніжна квіточка у нас вийшла. Тепер беремо ось тут внизу, відрізаємо все лишнє. Робимо так, щоб наш обріз був майже під самий, під саме, де ось тут ми зав'язували нитку. Для мого віночка таких квіточок пішло 11 штук. Можна робити і менше, якщо у вас менший віночок, але обов'язково кількість квіток має бути непарною. Переходимо до ось цієї найбільшої квіточки. Вона більш похожа на трояндочку, це довше, але вона робиться за допомогою ось такого випрямача. Він для того, щоб створити ось ці красиві завитки. І зразу він підсушує наше кукурудзення, і тоді ви квіточці надаєте ту форму, яку вам потрібно. Що ж для цього нам потрібно? Ви на око дивитеся, яка величина вам, ви на око дивитеся, яка величина квітки вам потрібна. І вирізаєте такі листочки. Зараз скажу серединку, яку я буду брати, скільки десь сантиметрів приблизно. Для серединки я буду брати десь 4 сантиметри ось нашої кукурудзянки. Ділимо її пополам, так, щоб вона шириною у нас була десь приблизно 2 см. І тепер з нього робимо ось такі листочки. В кінці ми зрізаємо, а де має бути верх, можемо робити навіть ось такий більш фігурний, закручений. І таких листочків нам потрібно, ну, напевно, не менше 10. Ось я вже нарізала листочки, і тепер будемо створювати з них фігурні листочки за допомогою ось нашого випрямача. Так само шукаємо, де в нас є глянцева сторона, де в нас шершава. Шершава буде всередину, а глянцева буде назовні. І тепер за допомогою нашого випрямача ми будемо закручувати у різні сторони, робити так, ніби пелюстку від трояндочки. Як ж ми будемо формувати? Шукаємо найменші і найтонші наші листочки. І тепер з них будемо ми формувати ось таку серединку. Сформували два листочки. Тут дивиться, як вам більш подобається, щоб воно, ваша квіточка лежала. Ну, десь буде, напевно, ось так. А, може ні, зараз буду. Ось так. В одну сторону і в другу сторону. І тепер будемо зматувати за допомогою нитки. Зматувати. У цьому варіанті квітки ми не кладемо всередину дротик. Дротик ми будемо вже пов'язувати по верха. І тепер по колу будемо формувати нашу квіточку. Кладемо з одної сторони і з другої, де ви бачите, що у вас не вистачає листочка. Квітка має получитися гарною та пишною, щось на формі трояндочки або розочки. Так. Кожна квітка буде виглядати по-своєму індивідуально, вона не буде копією, вона буде тільки схожа. Кожну квітку ви вкладаєте душу та свій настрій. Ось наша квіточка вже готова. Ми так само підрізаємо ось тут кінець, для того, щоб він був маленький і акуратний. Дротик у нас вже готовий. І тепер ми будемо прикручувати його до ножки квіточки за допомогою круглогубців. Ось так. Стараємося затягнути якомога тугіше, щоб у вас квіточка не вилітала і трималася міцно. І стараємося не розірвати дріт.
О, ось так. Наша квіточка вже готова. Ось такі листочки, ось таких у різних кольорах. Я їх купила в Аврорі. Такі листочки, одна упаковочка чи одна зв'язочка коштує 14 гривень. На мій же ж вінок пішло дві ось таких упаковочки. Для ось таких восковиць нам потрібно нарізати дротику стільки, скільки вам потрібно штук. Або ж наробити так, як я показувала трішки раніше, щоб ви намотали самі на дріт бумажку. Розрізаємо наш дротик на довжину, яку вам потрібно. За допомогою вати, невеличкого шматочка, ми робимо ось тут накрут, як капелька, так як у ватних паличках. Це для того, щоб віск у вас краще тримався, не спадав і менше пішло воску, тому що зразу вона вже ось є сформована капелька. І ви формуєте таку капельку, яка вам подобається. Вам треба більшу, ви формуєте більшу. І ще за допомогою вати у вас зменшиться вага. Сам віночок не буде такий занадто важкий. Ось я зробила три, тепер йдемо розігрівати віск. Так, для цього нам потрібно взяти ось таку грілочку саморобну, покласти туди свічку, запалити і покласти, щоб топився віск. Який ж віск я беру? Я беру ось такий, у таких баночках. Така маленька баночка коштує 10 гривень, і тут 30, ні, і тут 40 грам. А ось така свічка, вона має воску 61 грам, а коштує 20 гривень. Мені кажеться, вигідніше ось так брати і доволі набагато зручніше. Ви просто викидаєте, витягаєте гніт, кладете в баночку і воно вже розтоплюється. Ось віск у нас вже розтопився. Ми беремо наш дріт, макаємо у віск і у воду. Знов у віск і у воду. І так ви робите до тих пір, доки ви не побачите, що вам хватає от величини самої оцеї, як то сказати, капельки. Якщо ви бачите, що капелька якась нерівна або вам не подобається, ви руками, коли вона ще тепла, формуєте форму, яку вам потрібно, або довгішу, або круглішу, або більш випуклішу. Тут же ви формуєте самі. І знову кладете у віск і у воду.
І так ви робите з усіма вашими капельками, бусинками, перлинками, як би ви їх не назвали. Також за допомогою воску ви можете не робити ось такі капельки, а можете робити навіть ось такі квіточки. Це вже будуть для наступного віночка.
От і все ми з вами розглянули, як за не всі гроші світу можна зробити ось таку прекрасну красу. Не забуваємо підписуватися, класти вподобайки та ділитися відео. Усім до зустрічі!